Столичний інститут серця Міністерства охорони здоров'я орендував для свого філіалу в обласному діагностичному центрі чотири кабінети. Всі вони сяють чистотою, а рівненські лікарі готують до роботи найсучасніше обладнання.
Це апарат Sequoia п'ятсот дванадцять, фірма Акусон, призначений для обстеження серцево-судинної системи.
Поряд в коридорі чекають на прийом перші пацієнти. Пані Ніна приїхала з Дубровицького району.
Лікарі сказали, що в мене тахікардія. З'явилася вона ще з школи, шкільний період, звільнена з фізкультури. Приїхала перевіряти собі.
І ось урочистий момент. Рівненський філіал, який є лише третім в Україні, відкрито.
Филиалы работают э, как диагностические отделения, где идет э, диагностика больных с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Институт сердца укомплектовал филиал необходимым оборудованием, э, выделил несколько ставок врачебных и медсестринских, и весь персонал, который работает в филиале, прошел подготовку в Институте сердца.
Обласні кардіологи задоволені, стверджують, такий заклад на часі, адже майже кожен дорослий житель Рівненщини має те чи інше захворювання серцево-судинної системи.
Хвороби системи кровообігу займають перше місце в структурі захворюваності, поширеності, смертності та інвалідності. Цей проект, який пропонує Центр серця, він наближує якби обладнання до пацієнтів і полегшує діагностику, виявлення, ну і вчасне лікування, надання вчасної медикаментозної допомоги.
У той же час столичні спеціалісти прочитали для районних кардіологів лекцію. У ній детально розповіли, кого з пацієнтів направляти для більш детального обстеження в новостворений центр. І поки одні уважно слухали, інші лікарі вже встигли прийняти першу пацієнтку.
Пацієнтка Ільчук Катерина звернулася до нас на скарги про перебої в серці. Їй було проведено холтерівське моніторування, Е К Г, добовий холтер-моніторинг. От, і зараз я якраз дивлюся добовий запис кардіограмки, які є порушення.
Між тим, адміністрація діагностичного центру вже планує розширити послуги щойно відкритого медичного закладу. Хочуть не лише виявляти захворювання, але й проводити лікування та операції. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».